Ну що ж, наші наступні гості – депутати міської ради Валерій Martichko та Ігор Petrenko. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, чим вам взагалі запам'ятався цей рік? Рік тигра?
Ну, знаєте, знакові події в житті міста – це, мабуть, все-таки в нас вибори. В нас змінилася влада в місті. Частково залишилась влада попередня, яка буде продовжувати те, що вона, те, що вона робила раніше, можливо, трошки під іншим кутом. І змінився депутатський корпус в місті Борисполі в знач-, в значній мірі на сімдесят з лишнім відсотків. Ну, для мене особисто рік був дуже цікавий, ду-, дуже цікавий не тільки виборами. Я здійснив декілька дуже цікавих подорожей Україною. Це такі коротенькі були поїздки, Коростень, Батурин. Дуже запам'яталась поїздка на Кам'яну могилу, це унікальне місце, я раджу всім там побувати. Дуже сподобалось перебування на Хортиці, це в серці українського козацтва запорізького. Дуже цікаві були подорожі, дуже цікавий рік був.
Звичайно, рік цікавий, тому що ми пройшли і не дуже прості вибори. Це була велика робота, велика робота всієї громади. І я думаю, що все-таки громада на сьогодні вибрала кращих поміж себе. І те, що, якщо ви всі спостерігаєте злажену роботу на сьогоднішній день міської ради, вирішування питань, я думаю, це хороша вже, хороший початок положено в цьому. І на майбутнє це буде працювати. Це що стосується нас як депутатів. А взагалі знаково те, що місто все-таки розвивається. І те слово «криза», котре наш міський голова Анатолій Федорчук, ну, скажімо, не рекомендував вживати, обходить нас. Ми бачимо по всіх аспектах нашого життя, нашого життя, нашої громади, що криза не так би і б'є нас. І от я сьогодні спостерігаю цю прекрасну ялинку в нашій партійній організації. Зараз ми всі йдемо в садочки, знову таки в школи, вітати будемо діток. Я планую на садочку «Колосочок» ранкові свята відбувати в понеділок і вівторок. Піду привітаю діточок, як зможу. От. Звичайно, вшанувати потрібно наше старше покоління, це в нас буде Різдво Христове, поїхати до мам своїх, відвідати своїх старших рідних, звичайно. І е, взагалі максимально, максимально бути в добрі, бути в злагоді, максимально бути в радості і в усіх наших, е, е, так називаємо, Тільки хорошому, тільки хорошому на ці свята, тільки в позитиві.
Позитиві. Позитиві.
Ну, ми хочемо привітати вас з новорічними святами, побажати всього лише найкращого. Нехай ваші всі заповітні мрії обов'язково здійсняться. І дуже просимо вас, щоб ви сказали тост для всіх наших глядачів. Побажали людям, що ви хочете побажати?
Беріть келихи.
Дорогі земляки-бориспільці, брати і сестри українці, від всіх депутатів-свободівців я бажаю вам в наступному році щастя, любові, добра, доброго здоров'я, родинного затишку, тепла, взаєморозуміння. Хай Новий рік буде щедрим і буде добрим на здійснення всіх ваших мрій, навіть найзаповітніших. Хай різдвяна зірка освітить, освітить вас вірою, надією і любов'ю, об'єднає, об'єднає разом всі українські родини. Я бажаю вам щасливого Нового року. Я бажаю вам смачної куті і веселої коляди. Гарного Різдва. З святом вас!
Дорогі бориспільчани, також від імені нашої партійної організації «Сильна Україна» я бажаю всім вашим родинам в новому році щастя, здоров'я, щоб діточки були щасливі, а ті люди, які стар, старшого покоління, були забезпечені всім тим, чого вони заслуговують, щоб у нас було достойне життя, щоб наша громада міста Бориспіль йшла все до більших і більших звершень, тому що те, що покладено на сьогодні, вже є фундаментом на розвиток нашого рідного Борисполя. І це вже визнає вся Україна, тому ми, як громада міста, міста Бориспіль, займаємо третє місце сьогодні на, у всій Україні по розвитку. То я бажаю, як кажуть наші бориспільчани, із цього дав краще на майбутній рік, а на Різдво Христове, щоб ця зірочка, яка зійде на небі, хай принесе всім тільки любов, тільки е, взаєморозуміння, тільки достаток. І хай буде щастя на нашій рідній Україні. Ми, українці, ми прагнемо тільки до миру, любові і щастя. І бажаємо всьому світу цього. То дай Боже в новому році всім нам щастя і здоров'я. Дякую.
Дякую вам за таке побажання.
Будьмо здоровенькі.
Будьмо здорові. З Новим роком, святом!
З Новим роком.
З Новим роком! З Новим роком!
Дякуємо вам.